Влада та комунальники прийшли для діалогу до вуличкомів Шевченківського кварталу. Після традиційної для таких зборів формальної частини заговорили про плани на поточний рік. Кілька місяців тому вуличкоми збиралися, щоб внести свої пропозиції до програми соціально-економічного розвитку та бюджету.
Що люди предложили зробити в цьому году на цьому мікрорайоні? Давайте вспоминаємо. Зупинка на вулиці Шевченка біля комунсервіса з тої сторони, біля Ложечник. Це по графіку, по-моєму, движення щось було питання, ще якісь були. Чистка труби під дорогою Шевченка, де там же ж, де поворот на трикутну, під дорогою прочистить, значить, трубу, щоб не замивала. Провулок Руднєва, тротуар до Ярка. Це от, ось від магазину цього двохетажного, і от туди, де ходять люди, там де калюжа обично вічно, коли розтає сніг, слава Богу, в цьому году у нас якось так Бог милував, що немає.
Ще трудно.
Да? Ну, да, ще це може.
Ще місяць надо.
Це пропонувався тротуар. Далі. Пропонувався тротуар по вулиці Шевченка, тротуар від Малібу. Ну, Під дворами туди.
Під дворами.
Так? Далі. Ремонт дороги по вулиці Радомлянська, Гаївська, Сосновий Бір. Автобусна зупинка в Радомлі. Там, ну, одна страшна стоїть, така, що завалиться на сьогодні-завтра, а далі там взагалі немає. Будівництво тротуару від школи номер 3 до спортшколи. Тобто отсюда тротуар, щоб був до самої спортшколи. Будівництво тротуару від Сівар хліба до м'ясного магазину там в городі, за мостом. Так? І от Аваля до НГЧ. Ну, вулиця Шевченка, представник активно наполягала, що треба косити бур'ян раз на тиждень по всій вулиці, щоб було чисто.
Ну, звучить.
Пам'ятаєте, емоціональне її виступлення. Значить, одне з найголовніших питань стояло про забезпечення водою. Тому що у нас є наш водозабор ось через дорогу, тут воно просто знаходиться у дворах. Значить, він відновлений, робота його хороша, насос ми поставили новий зараз, скважину, то есть башню поремонтували, автоматику поставили. Возможності нам давати десь є 25 кубов в час, ми можемо давати, то есть цієї води хватить примерно на весь цей поселок повністю. Ми з проектантами зустрічалися, то есть ви просили, щоб в першу чергу почати, значить, ці крайні вулиці, значить, желательно забезпечити водою. Просили також ремонт клубу в Гаю.
Все-таки до цього питання звернутися. Відновлення роботи клубу Дуковського, який колись був. Освіщення шляхопроводу через железну дорогу, детський майданчик в гаю біля зупинки, значить, автобусна зупинка в гаю теж просили зробити, і плюс дві біля Ромашки, де діти привозять дітей на те саме, щоб автобус там зупинявся, тут за поворотом висаджував дітей, бо ставати ніде практично. То просили з одної сторони, з другої зробити зупинки. Тобто, бачите, це вже зупинок, виходить, дві в Радомлі просили, тут одну, Шевченка, три, і там шість штук вже. Дальше. Міні-ринок коло Малібу. Благоустроїть, більше магазинів, щоб там було і так далі. А щоб була аптека десь в цьому мікрорайоні, або біля Малібу, або десь, ну, тут десь була аптека, щоб в город не бігати, чи на вокзал. Облаштувати місце відпочинку на Красному, на озері. Ось такі 18 питань, по-моєму, все, да? Да. 18 питань ви попросили.
Загалом до міськради надійшло більше 200 пропозицій до програми соціально-економічного розвитку та бюджету, тобто по одному на кожний робочий день. Логічно, що всі вони виконані не можуть бути. Яким з пропозицій пощастило, розповів міський голова Юрій Бова.
Значить, перше, автобусна зупинка по Шевченка увійшла. Тобто ми маємо надію, що якщо гроші в нас дадуть нам їх тратити, гроші, які в нас є, то ми її поставимо. Далі. Ну, рух автобусів — це питання, собственно говоря, бюджету не потребуюче, це ми соберемо нараду, і це питання ми обсудимо. Це питання займається наш комунальний відділ. Чищення труби під дорогою на АЗС. Ну, там, де те же саме, деньги ми виділили на ці всі дії, і комунальне підприємство ось підсохне, і вони її там прочистять, щоб це було. Далі, тротуар від Руднєва до Ярка увійшов. Далі, увійшов частково ремонт по вулиці, ремонт дороги, да, а цей тротуар від Малібу по той стороні поки не увійшов. Значить, ремонт дороги по вулиці Радомлянська, ГСК Сосновий Бір. По Радомлянської увійшов однозначно. Автобусна зупинка по вулиці Радомлянської. Вона увійшла. Будівництво тротуари від школи 3 до ДЮСШ. То сюди увійшла. И почему сказали, що всю сторону не буде? Сказали, давайте ми одну сторону сделаем, бо, ну, вот два напрямка брати тяжеловато. Дальше. Від Сівара до м'ясної лавки поки що не увійшов. Ні, немає. Так? Ну, за бур'ян, це поточне утримання. Ми домовилися, що ми будемо косити. Я тоді зразу пояснив, ну, не знаю, два рази в неділю чи може трошки рідше, але косить будемо, проходьте, будь ласка, але косить будемо. Будівництво водопроводу по вулиці Пушкіна, провулок Пушкіна, Шевченка, вулиця Шевченка, Літвінова, то есть уже ми приглашали, навіть вже ця робота вже почата. Я вам скажу, навіть без грошей. На гай цифра чітко виражена, 150 тисяч гривень власних коштів ми готові в цьому году вкласти в ремонт гаю. Під ті доходи, які в нас будуть в течение 2014 року, ми розуміємо, що в тому мікрорайоні нужен клуб, відновлювати його треба, і діти, щоб не шаталися по городу, а чим займалися. По освіщенню шляхопроводу. Поки що питання відкрите, ми приглашали облавтодор, вони кажуть, от якщо ви поставили зупинку, це ще ладно. Поставили собі, поставили, на глаза закрили, тихенько там побубоніли. А якщо ви самі зробите освіщення по шляхопроводу, ми розуміємо, що це столби, що це проектна документація, що це електрокабеля і так далі, тому подобне. Говорить, це вже, дорогі товариші, нужно делать проект. А проект нужно делать їм, потому що це їхнє имущество, і потім нам давати дозвіл на це. Говорить, подивимося, що у нас буде, якщо будуть у нас кошти, ми заложимо. Тобто такі переговори з ними велися, бо ми зрозуміли вашу позицію, що темно ходити сюди ночі через шляхопровод. Так? По детскому майданчику у гаю біля зупинки. Я поставлю знак питання. Там частково зробили майданчик біля детского садика, этот депутат Шимко робив його. Ми на сьогоднішній день проговорюємо певну підтримку шоколадної фабрики на такі самі майданчики, яка це біля третьої школи. Да? Фабрика сказала, що ми в цьому году міняємо свій пріоритет, і вони будуть. Якщо раніше ставили, фабрика допомагала нам ставити майданчики, ну, купляла оборудование, а ставили ми самі забори, там, монтували і так далі. То зараз фабрика сказала, що ми можемо ставити, у них зараз помінялось названня, ви знаєте, зараз не Крафт уже, а Монделіз, названня цієї компанії. І ця компанія зараз, у неї пріоритет по благодійності — це здоровий спосіб життя і, по-моєму, спорт. Тобто, отакий. Тобто, і в понятті їхнім детський майданчик — це не здоровий спосіб життя. Я кажу, ну а що це? Ну, це дозвілля дітей. От вони готові фінансувати, допомагати. А такі тренажерні, як це тут стоять, тобто тренажери, кажемо, да, кажуть, а от горки, всякі пісочниці, ні. Зупинка у Гаю Кінцева та біля Ромашка. Значить, у нас була в Гаю Кінцева, це було питання по, а там шина стоїть, от, павільйон, гай, розбитий там, він страшний.
Ну, там же і остановка, і остановка все тільки розруйнували.
Да, це ж питання. Ну, ми її ремонтувати не маємо права, тому що ми не власники тої зупинки, але заставити підприємця, ну, до ума його довести, ми будемо зараз цим займатися. А дві остановки ці коло Ромашки, ось вони дві, я їх обвожу, це з одної сторони, з другої сторони, вони включені у фінансування. Загалом 12 тисяч гривень по 6 тисяч кожна остановка, вона, значить, буде зроблена.
Слідуюче питання. Міні-ринок коло Малібу. Я його обведу, ми його строїть не будемо, горсовет сам, але ми підприємцям. Зараз розробляє проєктант Сумський ескізну схему по всій цій вулиці, по всій, які можуть бути встановлені павільйони, які вони, ну, скільки їх може бути, якого воно вида, в тому числі коло Малібу десь буде 3-4 ще дополнительних павільйони разнопланових. По облаштуванню місць відпочинку на Красному. Да. Однозначно да. Ми заклали там, зараз не пам'ятаю скільки коштів, заклали на те, щоб там зробити розчистку, от камиші там позаростали трошки більшу футбольну площадку, волейбольний майданчик, столов поставити трошки більше. Хотіли ми зробити вже зимою, значить, бити стовпчики, щоб, ну, вернути ті кладочки, що, ну, весна наша так різко застала, що тільки ми заходилися різати ці стовпчики і потануло все.
Крім того, що пропонували вуличкоми, на мікрорайоні виконуватимуться і інші роботи.
Ремонт покрівель будинків. Це теж ваші вулиці, щоб ви розуміли, це теж гроші. Тому що у нас стоїть Шевченка 120Б, це Достроївське общежитие бывшее, коло, ну, первое здание, двухэтажка, да. І крыша по Сосновий Бор 21 тоже. Два дома, дві криші, це приблизно десь біля 100 тисяч гривень на два дома на вложити. Тобто ми могли б, звісно, кинути тротуар якийсь, але на сьогодні ми вважаємо, що треба, щоб людям на голову не текло. Жилий фонд він наш, к сожалению. І моя позиція трошки отличается від позиції некоторых мэров, які кажуть, що хай люди самі делают. Мы должны сделать полностью капремонт, то есть зробити його капітально, і сказати людям: а тепер, шановні, далі ви беріть, делайте об'єднання і далі його утримуєте. А якщо воно тече все, і криші сьогодні, ну, практично всі в городі були розбиті, то треба їх підремонтувати. Кроме того, по Шевченка 20Б, для того, щоб він не просідав, ще заложена відмостка вокруг будинка. Дальше, Сосновий бір 18, ганок, двері в цьому будинку теж. Ремонт сходів Шевченка 7. Тут їх вовремя не зробили в прошлом году, не успіли ми зробити, ми їх поставили на цей рік. Проблема у нас виникає в квартирі номер 6, Сосновий Бор 9. Квартира не приватизована, вона наша, під нею підвал, грибок повністю з'їв поли, лаги, все, і люди имеют таку загрозу просто провалитися. Поэтому, а там ни много ни мало, тысяч 20 надо денег вложить, разобрать цей пол, поменять лаги и полностью переробить пол. К сожалению, придется нам його робити. Дальше. Трошки денег заложено на ремонт клубу в Радомлі, потому що ми розуміємо, що треба їх все одно підтримувати в належному состоянии. Ще одне питання, додаткове освітлення вулиць мікрорайону. У нас на цей год заложено так само, як і в прошлом году, 13-му, близько 100 фонарей поставить по городу дополнительных. Це раз. І крім того, у нас ще є, ми будемо починати проект, вже він починається практично. Радомлянська буде у нас вулиця йти, це щоб вся вулиця була підключена до КТП.
Там почти вся, там 12 подстанция
На щит І бо зараз, ви розуміли, рубль 20 світ считає РЕС нам на ваших вулицях, там, де немає счетчика, де стоїть на фотоелементі або на выключателі, рубль 20. Якщо ми підключимося проводом до КТП, і це буде в автоматичному режимі раз, і друге, це буде 28 копійок стоїть кіловат електроенергії, ми зекономимо. По городу ми хочемо протягнути порядка десь, ну, кілометрів, мабуть, 5-10 оцих проводов. Десь вже просчитаний проект, десь приблизно на 260 тисяч гривень, 267. У нас на сьогоднішній день ведеться дуже серйозна робота по залученню додаткових інвесторів в Тростянець. Не тільки з фабрикою. Фабрика в цьому году собирается вложить в развитие шоколадного виробництва, ну, фабрики, не шоколадного, а виробництва свого бісквітного, там інші, там будуть строить очисні сооружения і так далі, дополнительні. Вложить десь примерно 250 мільйонів гривень на розвиток. Але ми бачимо, що фабрика вже ж як високотехнологічне підприємство, вложення даже сотен мільйонів гривень дає дуже мало робочих місць, тому що все роботи і так далі, і тому подобне. І одної фабрики мало в Тростянці, поэтому у нас є ще земля, ми активно зараз працюємо, завершується робота, значить, по оформленню земельної ділянки на доки.
Далі більше години говорили про принципи формування бюджету. Людям пояснили, звідки, власне, беруться гроші на реалізацію їх прохань щодо розвитку міста. Голови вуличних комітетів вийшли з засідання під приємним враженням.
Ну, мені так сподобалось, тому що роз'яснили нам, як це воно должно бути, куди йдуть гроші, куди тут, щоб розказати людям, щоб люди понімали це. Я думаю, що це дуже корисно, отакі собрання.
Юрія Анатолійовича піддержую, все з ним согласна. Те, що відбувається, те, що гроші не дають, так. Користь є, звісно, є. Послухав і всім розказав, як я в гаю живу, пішла всім розказала, щоб чисто було, ну, які мої функції. <laughs> Да, так.
Звісно, є. Ознайомили із те, звідкіля гроші беруться, куди діваються. Вже щось освітили трошки голову всім, а що? Щось інтересне є, те, що ти не чув, не знав, а що, а може хто щось знав, та забув. Воно пам'ять трошки. Непогано. Що Вова, звісно, виступив хорошо.
Вуличкоми кажуть, досі навіть гадки не мали, як формується бюджет.
До цього моменту не знав. Тепер трошечки, не трошечки, а ну, буквально все так зрозумів.
Ні, не знала, поки я ж не розказав Юрій Анатолійович.
Зраділи вуличкоми і тому, що тепер матимуть офіційне посвідчення свого статусу.
Ну, хоч якась, як кажуть, хоч щось буде вуличкома, що воно Я думаю, що Да, хоч щось воно буде.
Офіційний документ.
Я думаю, що правильно.
Потрібно, щоб якась хоч, ну як каже, власть була, щоб хоч слухали хоч когось, щоб прийшов не так, щоб прийшов, яму вирив, а на що він вирив і що він там хоче. Нужне.
Якщо воно у законі вуличкому, то, звісно, воно нужне. Чи щось десь случилося, чи ще що-небудь, воно ж вроді ж, корочка є, значить, у законі.
Уже за кілька місяців мешканці Шевченківського мікрорайону дізнаються, як же виконується програма соціально-економічного розвитку на території їх кварталу. Від мерії та комунальників чекають звіту про кожен пункт.